Час від часу ми стикаємося з історіями, що наші співвітчизники пропрацювали деякий час і не отримали зарплати. І, звичайно, починаєш переживати, щоб бути правильно оформленим на роботі. Що ж до цього говорить закон? Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та з радістю ділюся на каналі solidUArity на YouTube важливою інформацією для наших співгромадян. При оформленні на роботі потрібно розрізняти два питання. Перше – це укладення трудового договору. І друге – це реєстрація робітника роботодавцем у соціальній страховці. У першу чергу я зупинюся на укладенні трудового договору. Головне, що потрібно знати робітнику, те, що трудовий договір може бути укладений в усній формі. Законодавство не вимагає для дійсності трудового договору наявність письмової форми. І лише для строкових договорів законодавство передбачає обов'язкову письмову форму саме цієї строкової угоди. Письмову форму строкової угоди потрібно мати до того моменту, коли працівник перший раз вийшов на роботу. І якщо ця письмова форма не дотримана, то саме домовленість про конкретний строк дії трудового договору є недійсною. І договір вважається укладеним на невизначений термін. Якщо ж був укладений усний трудовий договір, це, як правило, під час розмови, коли роботодавець і працівник домовились про ем, найважливіші речі виконання трудових е, робіт. Роботодавець зобов'язаний, однак, найпізніше у день початку виконання трудових обов'язків письмово викласти, підписати і передати працівнику наступну інформацію. Це назву та адресу договірних сторін, тобто працівника та роботодавця, склад і розмір заробітної плати, включаючи оплату понаднормової роботи, премії, надбавки, добавки, а також інші складові заробітної плати, кожна з яких зазначається окремо, а і строки та порядок їх виплати. Узгоджений робочий час, узгоджені перерви для відпочинку та періоди відпочинку, а у випадку узгодженої позмінної роботи система змінності, ритм змінності та умови змін.
Найпізніше на сьомий день з дня початку трудових відносин потрібно роботодавцем письмово підтвердити такі умови договору. У випадку строкового договору дату закінчення або передбачувану тривалість трудових відносин, місце роботи, або якщо працівник не повинен працювати лише на одному конкретному місці роботи, вказівка на те, що працівник може бути працевлаштований в різних місцях і може вільно обирати місця роботи. Коротку характеристику або опис роботи, яку виконуватиме працівник. Якщо погоджено також тривалість випробувального терміну, а також інші умови. І найпізніше після місяця працевлаштування повинні бути викладені інші умови. І саме ці умови я ем, викладу у описі до цього відео. Отже, вже у перший день роботи працівник повинен отримати на руки письмове підтвердження про робочий час та заробітну плату. І, як я казала на початку відео, є друге питання, яке потрібно освітлити. Оце реєстрація працівника у соціальній страховці. Ця дія може, як правило, відбуватися пізніше. Законодавством передбачено, що роботодавець повинен повідомити страховку з першим розрахунком заробітної плати, але не пізніше шести тижнів з моменту початку роботи працівника. Але із цього правила є також винятки для певних професій, коли робітник повинен бути зареєстрований в системі соціального страхування у перший же день початку виконання своїх трудових обов'язків. До таких сфер, наприклад, відносяться будівництво, громадське харчування та готельний бізнес, пасажирські перевезення, експедиторські, транспортні та супутні логістичні послуги, шоу-бізнес, м'ясна промисловість та охоронна діяльність. Підсумовуючи, можна сказати, що більшість робітників має вже в перший робочий день отримати підтвердження щодо прийняття їх на роботу мінімум у вигляді письмового підтвердження сторін договору, робочого часу та оплати роботи. У вище вказаних галузях працівники мають бути зареєстровані навіть у пенсійній страховці. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки та підписуйтеся на нас. Гарного вам дня!